Как ваше настроение? Как дела? Давайте, добре. Звичайно.
В порядку.
Як проводили сьогоднішній вихідний день?
Ну, гуляли. Неділя, тому відпочиваємо.
Як вас звати?
Артур.
Артур, як твої справи? Як проводиш канікули літні? На що не вистачало часу?
Ну, як мінімум, один місяць я потратив на учобу. Я закінчив перший курс. От, а зараз я відпочиваю, проводжу час спокійно, гуляю, проводжу час з сім'єю, з друзями.
Таке запитання до вас спочатку. Що було у вашому дитинстві? Чого зараз немає у нового покоління, у дітей?
Надо так подумати. А я знаю, я на канікулах була завжди в селі, у бабусі з дідусем. І там була така свобода, мені здається, зараз немає такої свободи. Ми гуляли по селу, пасли корів, так що нам було весело. Їздили на річку. Не знаю, в принципі, в мене хороше було дитинство. Я не можу так сказати, що зараз дітям не вистачає. У нього вистачало всього, мені здається. От.
А приємні спогади взагалі з літа? А ви з Києва чи приїхали?
Ні, з Кременчука.
Тобто там літо пройшло, там пройшла ваша юність. Які, може, особливі спогади з тим містом пов'язані, чи такі веселі?
З містом нічого такого особливого не пов'язано. Просто, ну, ми там жили просто люди. А от канікули, я ж кажу, що ми завжди проводили в селі, це дуже було класно, чудово.
Природа, насолода, бабуся, напевно, кормила <laughs> на відбій.
Домашній хліб з печі, сметана, все домашнє, масло, молоко з-під корови відразу, так що було чудово. Вишні не встигали дозрівати, ми їх лізли на дерева і їли. Ті ж самі абрикоси, і горох з пакетами ходили на поля, горох рвали, їли. От просто.
Екотуризм такий.
Да.
Вже закінчив перший курс, тобто вже парубок молодий. Сумуєш за дитинством? Що особливо тобі подобалось у такі молоді літа, коли не було відповідальності такої особливої? За чим сумуєш?
Ну, я думаю, що все ж таки от, як на мене, Атмосфера дитинства була інша. Як ви і сказали, що не було відповідальності, вольний як птиця, роби, що хочеш. Було багато різних розваг, як мінімум ті, що я застав. Бувало таке, двором собираємося, хватаємо палки, там в стрілялки йдемо. Або на різні там заброшки бігали, я пам'ятаю. О, тобто, ну, різні розваги були. От, дивлячись на те, що зараз просто сідають в телефонах, ковиряються і. От, і я думаю, от такого вже дитинства, яке я, наприклад, застав, уже не буде. От, уже змінилося це. Ну, от. Приємні спогади. Ну, це ж якраз таки оці літа, коли школа закінчувалася, коли вже нарешті ти сидів ці 9 місяців, що каторга. От. Коли оця свобода настає. От іменно от приємний спогад — це свобода була. От, мабуть, оце воно і є.
Дуже дякую вам за те, що поділилися. Наш проект називається «Скажи своє слово». От зараз хочемо почути ваші слова. Це таке звернення до себе, в першу чергу, до наших глядачів, до мене. Можливо, у вас є порада, побажання, рекомендація. Да, можливо, у вас є девіз по життю, з яким ви хочете поділитися. Слухаємо вас.
Да, я хочу сказати Харі Крішна. Багато людей знають, що це таке, багато людей не знають. Харі Крішна – це святі імена Бога. Це Господь. Ми в християнській культурі його просто називаємо Бог. Да, як всім відомо, Ісус – це його син. Ми, звісно, віримо в Ісуса, да, ми все це знаємо. Але в Бога є імена. От перше його ім'я – це Крішна, означає все приваблюючий, тому от всі так тянуться до Бога, всі тянуться до природи, тому що це його все створіння. От, і от, він особистість, оскільки ми також створені по його образу і подобію, як то кажуть. От, тому, люди, вірте в Бога, просто довіряйте йому, от, служіть йому, служіть, просто творіть добро, і все буде добре, коли люди з добром відносяться до всіх, до кожного, до всіх абсолютно створінь, навіть от ідеш і ти не намагаєшся задавити якусь там букашку, мурашку. От, тому що там в кожній живій істоті, навіть в дереві, в травинці, в любій, живе душа. Ми також душі. От, тому от, творіть добро, будьте добрими до всіх. Харі Крішна.
А що для вас добро? В чому воно проявляється?
Добро проявляється от саме в тому, що співчуття. Ми співчуваємо всім. Тобто от я не буду <laughs> давити мурашку, я її обійду. Розумієте, також не, ну, от, Діти там, наприклад, зараз тут літо, да, і так спостерігається така тенденція. Ну, в принципі, ми теж таке робили, коли ще так нам батьки такого не розказували. Ми там ловили мальочків, да, там, чи жабок якихось, чи жучків, ми там якось давили нам їх, ну, цікаво було, що з ними буде. А от зараз я коли спостерігаю, коли діти так роблять, то я їх відмовляю від цього. Ну, от, просто щоб от діти розуміли, що в кожній живій істоті живе душа. Ми всі душі тут, розумієте, це творіння Бога, і треба відноситись з повагою, з любов'ю до всього, до цього.
Дякую, що поділились з нами. І ваше слово ми також хочемо почути.
Ну, я думаю, що треба взяти фокус на чомусь конкретному і йти по шляху, тобто поставити собі ціль і йти до неї. Можливо, комусь буде легше розписати покроково, як чогось добитися. Це може бути будь-що, елементарно, як заробити гроші, або як їх потім потратити. Ну, от. Треба мати якусь ціль в житті, тоді буде набагато легше жити. Тому що якщо ти живеш без цілі, ну це просто проснувся, пішов на роботу, прийшов, поїв і поспав. От. І це, ну, не то зовсім. Це пуста трата часу. От. В сутках 24 години, ми повинні їх раціонально використовувати, не без того, щоб відпочивати. Але якщо у нас немає цілі, то це пусте життя. Воно не має ніякого, нічого особливого немає, воно не має ніякої цінності. От, отак от.
Так. Взагалі, раціональність слово це про вас. <laughs> Такий чоловічий підхід. Ну, це дуже круто. Я вам бажаю дійсно досягти тих цілей, які ви ставите. І вам бажаю всього щасливого, самого приємного. Даріть далі.
Зробіть мені ласку.
Так.
Скажіть Харі Крішна.
Я християнка.
А це дуже чудово. Я також християнка, так що просто скажіть Харі Крішна.
Так. Давайте я тоді скажу слава Богу.
Слава Богу, добре.
Слава Богу.
Да, це теж дуже добре.
<laughs> Дякую вам.
Частіше говоріть.
Так, дякую, влучна порада.